Привіт, друзі! 13 травня, 8 година вечора. І як бачите, ми накрили тепличку. Ось перша. І ось друга вже накрита. Ну, там нюанси є, завтра доробимо, але в принципі все накрито. Все накрито, все зроблено. Зараз працюємо. Всередині копаємо. Завтра буде в нас висадка сюди огірка. Купили ось таке, дивіться, чорне агроволокно. Це 50-ка. Я не знаю, скільки в рулоні тут, чи 100, чи 50 метрів. Ну, коротше, брав не я, брала сестра. Тут у мене спонсори свої. Коротше, волокно взяли. Вибачаюсь, камера погано знімає, тому що вже вечір. Зараз 8:30, ну десь так. Тепличка, як бачите, накрита. Тут ось така дірочка, але то завтра доробимо. І так, <laughs> всередині копаємо. Завтра будемо стелити чорне агроволокно. У нас тут ось перший рядочок, другий. І зараз будемо копати третій. Три рядочки. Так як у мене в третій теплиці три рядки огірка. Там теж буде три, але то пізніше, тому що він поки що росте. Сестра виручає, як завжди. <laughs> Як завжди, працюємо разом. Ділянка, скажу, така, вона і не запущена, але тут, ну, таке, бур'яни, самі бачите. Ми їх скосили, але коренева є. Важкувато, да? Трошки важко. Нічого. Коротше, до завтра ми це все скопаємо. Якщо стемніє, почепимо сюди світ, переноски кинемо, то буде видно. Тому що завтра потрібно висадити огірок. Там десь, ну, я сіяв 300 насінин. Що там осталось, не знаю, бо дещо не зійшло, дещо пропало. Ну, щось буде, побачимо. Тому сьогодні скопаємо.
Завтра застелимо вже волокно, наріжемо там хрестиком дірочки і будемо садити. Отакі, друзі, справи. Крили ми 2 дні. Сьогодні в нас. Що в нас сьогодні? Субота, да? Сьогодні субота. Вчора ми почали накривати. Це вчора було в нас п'ятниця. Накривали ми з 6 вечора до 10 ми його крили, половину теплиці. І сьогодні вже докрили до краю. Ну і накрили з торців. Бачите, там двері, вікна і тут теж все оббито. Ось так. Тому роботи багато. Ось так. Ось тут ще буде третє. Може, на той рік, не знаю. <laughs> Землі вистачає. Тому, можливо, буде й третє. Всім дякую, слідкуємо. Далі буде. Всім пока.